Молимо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, золотий вішу, ми, ми в тихе і мирне життя прожили, всякому благочесті, чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців братів наших, що повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, воїна Андрія, Оксану, Дмитра, Юлію, Юстину, Михайлину, раба Божого воїна Данила, рабів Божих отця Стефана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, раба Божого воїна Антона, рабів Божих Миколу, Ірину, Андрія, Олену, рабів Божих Нікіту, Евеліну, Віктора, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Андрія, Дмитра, Марину, Любов, Наталію, Ярославу, Надію, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитрія, Ольгу, Романа, Олександра, Володимира, Ігоря, рабів Божих воїна Тараса, Василя, Романа, Мирославу, Вероніку, Лілію, Анатолія, Олександру, Марію, Ігоря, Юлію, рабів Божих воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, рабів Божих Ігоря, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Олю, Сергія, Олю з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Ларису з родиною, Марію з родиною, воїна Андрія, воїна Богдана, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Андрія, Рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, Лесю, Василя, Миколу, рабів Божих, Роксолану, Сергія, Анну, Михайла, Боляшого, Боляшу Ярославу, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярославу з родиною, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Василя, е, отця Симеона, отця Павла, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Марію, Кар- Каріну, Меланію, Тараса, Тетяну, рабів Божих, Дану, Оксану, Оксану, Миколу, Оксану, Олену, Лесю, Любов, Андрія, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Нелю, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Константина, Олену, Валерія, рабів Божих Тараса, Ореста, отця Івана, Івана, рабів Божих Тараса, Надію, Тадея, Святослава, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симеона, отця Василя, Тетяну, Олександру, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, Віталія, Володимира, воїна Юрія, рабів Божих Тараса, Олену, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих Наталію, Ольгу, Соломію, Елизавету, рабів Божих воїна Назара, воїна Ярослава, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, <clears throat> рабів Божих Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, рабів Божих Зоряну, Галину, отця Степана, <clears throat> Клавдію, Галину, Олену, Світлану, Ірину, Андрія, Ольгу, Ольгу, Михайла, Ігоря, рабів Божих, Володимира, Галину, Даниїла, Степанію, Дмитра, рабів Божих, Вікторію, Миколу, Раїсу, Оксану, рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Боляшу, Галину, Боляшу, Ірину, Ірину з родиною, Лесю з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста, рабів Божих Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, Матвія, Олену, Яну, Віталія, Артема, Анастасію, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Ольгу, Орисю, Людмилу, Галину, Павла, рабів Божих Ларису, Ярославу, Ольгу, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, воїна, Віктора, воїна, Володимира, воїна, Володимира, рабів Божих, воїна Романа Марію, рабів Божих Юлію, Лілію, Людмилу, Сергія, Софію, Любомиру, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Юрія, Рому, рабів Божих Миколу, Катерину, Христину, Юрія, Дмитра, Устима, Емілію, Вероніку, рабів Божих, Людмилу, рабів Божих, Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Марію, Лілію, Ніну, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Ольгу, Младенця Ангеліну, Ірину, Бориса, Віру, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, рабів Божих, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, рабів Божих, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богданну, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Богдана, Юрія, Ірину, Зоряну, Тараса, Івана, Назара, Вероніку, Олександра, Катерину, Ольгу, Мар'яну, Ярослава, Надію, Оксану, рабів Божих Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Катерину, Віру, Анну, Маркіяна, Гал... Галину, Василя, Олега, Юрія, Юлію, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, болящу Анну, болящого Євгенія, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Павла, отця Василя, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, Андрія, Ольгу, воїна Юрія, воїна <clears throat> Андрія, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Романа з родиною, Любов, Галину, Романа, Романа, Тадея, Тимофія, Людмилу, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Наталію з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Олену з родиною, рабів Божих, всіх парафіян святого храму, всього, що зробитися їм всякої скорботи, гніву, біди, душам тілесних, що спокійно лежали, щоб у здоров'ї добробуті всі життя і проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродійство в чесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що співається від тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще